Знаєте, в школі казали, протилежності притягуються, але це не так, особливо в стосунках. Ви ніколи не притягнете в своє життя людину, яка вам не резонує. Тобто ми притягуємо схожих людей. І, можливо, це не очевидно в якомусь моменті, але якщо придивитися, ви побачите, якщо, наприклад, у вас є програма жертовності, програма жалю до себе, якщо вам дуже важливо страждати, ви притягуєте отих самих аб'юзерів, отих самих чоловіків або нерідко і жінок, які будуть з вас ту програму в буквальному сенсі вибивати. Або якщо ви сильна жінка, то вам дуже часто важко притягнути ще сильнішого чоловіка. І легше, якщо цей чоловік буде тим, хто засідає в домі, лежить на дивані, або якось ви з ним міняєтесь ролями, тому що не можуть бути в капцях чоловіка двоє, хтось один тільки. І це не погано і не добре. Коли ми розбираємо програми, дуже часто буває, що і поведінка партнера змінюється. Якщо у вас там є почуття, якщо в нього є бажання бути разом з вами, то все може трансформуватися і ви будете спілкуватися просто на іншому рівні. Йому вже не потрібно буде вас чіпляти за цей гачок, тому що у вас його немає. І ви будете спілкуватися вже зовсім по-інакшому. Або ж буває так, що партнер приходить у ваше життя лише для того, щоб допомогти вам позбутися від цієї програми. На рівні душ все створено із любові. І так, любов не завжди це пестики, тичинки. Дуже часто це біль, це сльози, соплі, але після них, коли ти проходиш цю кризу, коли ти проходиш це випробування, ти стаєш сильнішою. І цінність саме в тому, щоб побачити оцю свою силу, яку ти через цю людину отримала, яку ти змогла в собі відкрити, доторкнувшись до цієї людини. І за це треба бути вдячною і собі, і йому, і відпускати з легким серцем. Тоді ваше подальше життя буде налаштовуватись і вибудовуватись зовсім з інакших енергій.